Ну, ви упередили мої, мої думки з цього приводу, я також хотів про це сказати. Присідайте, будь ласка, дякую. Я також хотів про це сказати, тому, будь ласка, у нас редакція радіомовлення, Куліш Ірина Ніколаївна. Значить, підготуйте об'єктивну інформацію, зберіть інформацію від СЕС, від Ігоря Андрійовича, Валентина Віталійовича, сформулюйте, сформуйте комплексну об'єктивну інформацію стосовно того, що відбувається в місті, в системі охорони здоров'я, стосовно тих профілактичних заходів, які вживаються, стосовно продовження канікул чи карантину у закладах освіти, що це все профілактичні заходи, які заходи сьогодні вживаються, які організаційні заходи, і об'єктивну інформацію надайте і на радіо, і на сайті Броварської міської ради, Ірина Ніколаївна, і в Фейсбук надати цю інформацію для того, щоб мали люди можливість ознайомитися з фактичною, з об'єктивною інформацією, неупередженою. Ніхто не говорить, що не потрібно висвітлити проблемні питання, які існують сьогодні в місті. Повинна, ми повинні висвітлити проблемні питання. Інформація на сто відсотків повинна бути об'єктивною. Але це потрібно зробити. Лариса Ніколаївна, будь ласка, скоординуйте цю роботу, те, що стосується охорони здоров'я, люди повинні мати об'єктивну інформацію. У кого ще?